Клава, миха, джойстик, геймпад, друзі мої віковічні, як я без вас день проживу, мабуть, ніяк, радше помру, коти батла, Бетмен, Скайрим, не шкодую на вас годин, з вами живу, з вами помру, у могилі гру допройду. Колядки колядками, а PlayNews надійшов. Раді вітати тебе у новому році і для початку розповімо, якою буде доля другого сталкера, як Мікі Маус готується до епічного сіквела, які тиражі у м'ясного пацанчика та багато іншого. Не кліпай, щоб не прогавити. Незважаючи на те, що попередня груля з епічним Мікі Маусом у головній ролі була ненависно обпльована критиками та мов скринька Пандори сипала багами, усе ж продалася накладом у майже півтора мільйона копій за перший місяць. За сюжетом Мікі Маус потрапляє у похмурий світ, де його зброєю мають стати пензлі і фарби, а вороги – потвори, які не терплять різнобарв'я. Треба бігати, стрибати, бити й малювати. А друга частина, яку очікують восени цього року, потішить геймерів не тільки розширенням різноманіття потвор та оновленою графікою, а й запропонує кооператив на двох. Одна людина гратиме за Мікі, який малює фарбами і розчиняє їх, що динамічно змінює світ, а інша за щасливого кролика, першу зірку Уолта Дізнея, який літає мов вухокрил та застосовує електрострум для боротьби з ворогами та вирішення ігрових проблем. Офіційний сайт Діснея про подробиці цієї розробки інформацію не поширює, однак фанатський сайт вирує повідомленнями на цю тему. Що ж, якщо сильно захотіти, можна в космос полетіти. Super Meat Boy! Так-так, ти усе правильно почув. Саме м'ясний пацанчик, заради проходження якого ми ламали свої улюблені клавіатури, геймпади, врешті-решт не менш улюблені пальці. Але все ж таки проходили цю божевільно складну гру. З моменту виходу м'ясного вбивці матеріальних речей спливло трохи більше року, і сьогодні продажі цього платформера перевалили за мільйон копій. Про це вихваляється розробник у мікроблогу гри. Ми навіть і не дивуємося, що гру так затято купують. Вона в біса складна, але все ж захоплює гравця.
Підбивати підсумки року можна у різних категоріях. Так от, нещодавно сайт Torrent Freak провів дослідження, у якому визначив десять найбільш запірачених, завантажених і взагалі поцуплених ігор. Переміг у ньому Crysis два. Шкода тільки вітати його немає з чим. За приблизними підрахунками його завантажили чотири мільйони піратів. Далі на другому та третьому місці йде солодка парочка Modern Warfare три та Battlefield три, яких завантажили приблизно три з половиною мільйони людей. На консолях першість тримає Gears of War з восьмистами дев'яноста тисячами нечесних юзерів. Ура! П К, як завжди, перший, тільки не в тих категоріях. Тому, як наступний раз почнеш сварити Rockstar, що вони Red Dead Redemption на П К не переносять, краще згадай, що у тебе в torrent G T A чотири стоїть. Де ж ти бродиш, моя доле? Сталкер постійно задається цим питанням, адже його майбутнє таке ж туманне, як і минулого року. Піар-відділ G S C і Григорович продовжують мовчати, ніяких коментарів про долю компанії чи гри. І хоч зараз усі сталкерські сайти показують відео української програми «Любимая работа» про G S C Game Worlds, де в одному моменті видно мапу локації Stalker два. Сподіватися на таємну працю розробників марно, адже зйомки велися ще у жовтні. А робота над книгами серії продовжується. Автори, які залучалися до переродження книжної серії «Сталкер», і далі публікують розділи майбутніх книг у своїх блогах. Також слід узяти до уваги, що фірмовий магазин ще працює. Хороша можливість для сталкера купити цікаву річ за знижкою. Хороша та остання, бо працюватиме він, доки не розпродасть увесь товар. Можливо, розробники просто беруть приклад з Valve і мовчатимуть до останнього. А можливо, просто безсоромно відвернулись від нас, не бажаючи нести відповідальність за розчарування наших сподівань. А тепер перемикаємося на інший цікавий і перспективний проект Cradle від колишнього арт-директора «Поклику Прип'яті» Іллі Толмачова. Анонс гри, який відбувся напередодні Чорної п'ятниці для G S C, здивував і збентежив геймерів. Атмосферний тизер бренькнув на струнах душі багатьох гравців. Хтось побачив у ньому пустки Фоллаута і свободу Сталкера, хтось нотку Сублюструма і Тургора, монгольські пагорби, юрта, механічна дівчина і таємниці покинутого парку атракціонів. Заінтригувало? Ми теж вважаємо, що це дивно. Але усі дивацтва проходження перейдуть у змістовне тлумачення наприкінці. До речі, кого заворожила дівчина з тізера, даємо надію знайти її в соцмережах. Звуть її Даша. Чи Люба. І саме вона надихнула розробників на образ дівчини-андроїда Іди.
Хтось із вас знає нікому невідомий проект Call of Duty? Добре, добре, жарти про нікому невідомий проект вже не кумедні, але в мене є новина. Увесь ігровий світ знає, яка ігруля заробляє для свого хазяїна найбільше грошей. Звичайно, це СOD із його серією «Новітні побоїська». Цей шутер завжди утримує верховенство по продажах. А пам'ятаєш гру G T A чотири, яка зусиллями своїх щедрих фанатів у дві тисячі восьмому році посіла перше місце по продажах? А що кажуть аналітики про майбутню сутичку продажів? Аналітик Джес Дивніч вважає, що час СOD вже спливає, а точніше спливе саме у той момент, коли до крамниць потрапить Grand Theft Auto п'ять. І, на його думку, саме великий крадій автівок стане новою царицею ігрового ринку. Але аналітик узяв такі догадки не з повітря. В нього є всі підстави так вважати. Все ж таки G T A продався двадцяти двома мільйонами копій, а це доволі близько до показників коду. Чом би і ні? Різні чутки літають довкола G S C і Сталкера два. Та яка б доля не спіткала найгучнішу українську франчайзу, знов зануритись у світ зони нам допоможуть хлопці з Was Team і їх проект cryzone. Сектор двадцять три. Cryzone – це глобальна модифікація гри Crysis, що переносить нас у світ Сталкера. І днями ця гра увійшла до стадії бета-тесту. Тобто будь-хто може перейти за оцим посиланням і завантажити бетку cryzone. Наразі у грі доступні кілька квестів та одна, але дуже велика локація з густим лісом, кількома селами, дослідницькими комплексами та військовими полігонами. У модифікації розробники відтворили систему Alive, завдяки якій дії інших сталкерів відбуваються випадково і без впливу гравця. Є також система артефактів, купа видів зброї, засобів пересування та монстрів. Що ж, краще cryzone у руках, аніж Сталкер два у небі, еге ж? Наостанок повідомляємо, що у тебе з'явилася можливість стати ігровим журналістом. Просто реєструйся на сайті Play точка ua, заводь свій блог та роби цікаві публікації. Так-так, на нашому сайті тепер усі можуть вести власні блоги та приєднуватися до першої української ігрової соціальної мережі спільноти. У підсумку місяця редакція сайту обиратиме найкращий блог за найрізноманітнішими критеріями, і автор блогу отримає цінний подарунок. Крім того, ми вже маємо призера. Ним став чолов'яга під ніком Merecive, який став першим блогером сайту Play точка ua, опублікувавши пост «Досвідчений фундамент». Чоловіче, звертайся до редакції по свій подарунок. Оце й усе на сьогодні. З вами був snovyda. До зв'язку і не забувайте зберігатись.